Так, ідемо зустрічати. Світла нема. Нам привезли доставку. Воно їде. Глядачі та підписники, що я подивився, що там, а, а ви побачите завтра. Аліска з садочка приїхала. Доброго ранку, глядачі та підписники. Грудень, зима. Так, зараз їду в магазин, відвожу випічку. Трохи я спізнився і приїду додому і буду вам показувати, яку штуку нам прислали. Пиріжки я віддав, не було часу вам показати сильно, бо багато людей. Так, зараз Аліску в садочок і будемо робити розпаковку. Аліска, ти куди, не покажись? Ти на пляж? На море їдемо? Вау, яка гарнюха! Пішли, побігли в садочок. Ми, як завжди, запізнюємось. Заходь. Всього гарного дня, мала. <laughs> Все, Аліску в садик завезли, в магазин і додому на розпаковку. Зараз їду в другий магазин купити ковбасу, бо наші поставщики нам не привезли ковбасу на піцу. І тепер приходиться покупати в магазині. Ковбаса є, значить піци будуть. Камера запотіла, ну ковбаса приїхала і вже В піцах. Ніжні булочки. Сьогодні заварний крем і вишня. Так, друзі, зараз ще поїдемо, попродаємо пиріжки в школу, приїжджаю і буду розпаковувати. Така маленька вам підказка. Так, друзі, що, попродавали, велика перерва закінчилася, відвозив в магазин. Зараз чекаю Світу і їду додому розпаковку робити. Бачите, прибрав кришу, дах, зелене накриття. Столи попрятав на зиму. А поки такі три бочки, на яких можна ставити каву. Звільнилось, бачите, з лівої сторони місце. Так, думаю, тут було б гарно зробити якусь новорічну таку фотозону. Гірлянди, ялинку. Ну, ось так от. Так, ладно. Так, глядачі, підписники, ось я наконец-то дома. Ну що, розпаковка? Що ж це мені прислали таке? Оп! А це в нас подрібнювач. Зрізали горіх і буде нам в нагоді. Так, ось така штуковина. Arpal. Достаємо, що це раз коробочка. Два коробочка кладемо сюди. Угу. Три. Інструкція, документи. Стяжки. Упакован зручно. Так, треба, треба ніж. Є у нас інструкція. Треба оцей вхідний бункер переставити правильно. Що це? Так, трубка. Шприц якийсь, гляньте, який шприц. І коробочка. Масло. Arpal. Трішки турботи для хорошої роботи. А? Інструкція з експлуатації бензинового двигуна. Ключ. Де мої викрутки? Велика. То, що треба. Є. Оп. От бачу ножі. З'їжджай. Ну, да, такий важенький. О, о, ось так от. Фільтр. Сім кінських сил.
Так, оцей ключ, це на свічку. Подивився я в Ютубі, оцю штуку треба зняти, бо ця для транспортировки. Є. О, є. Оп. Так. Ось так, да, ти виглядаєш. Бачите, можна зробити це все самому.
Ну, папа їв їв в машині їв їв і не доїв, прийшов. Червоний стоп.
Хто?
Червоний стоп.
Що ти це таке розповідаєш?
Червоний стоять.
Червоний світлофор?
Да.
А у нас зелений. Зараз трохи попрацюємо і продовжимо далі збирати і пробувати заводити Arpal. Аня, я в стороні, мене не видно. Мене не видно. Зато слышно. Да. Чекаємо торти і їдемо продавати в школу. Ну, додому ще заїду забрати. Сьогодні сонечко і болото. Так, і наконець-то я прибув додому. Так, на чому ми зупинились? Треба дозажати. Отут один незручний, ну. Є. Ось ще один. Бункер причепили. Далі, що тут в інструкції? Написано: перше, залийте масло в кратер двигуна, об'єм нуль шість. Використовуйте оливу десять ве сорок або десять ве тридцять. Масло в мене є, ось воно в наборі було.
Літак летить. Так, треба лійку пошукати. Знайшов я лійку. Беремо масло. Так, що тут щуп? Ага, витираємо його. Залити масло в кратер. Об'єм масла нуль шість. Тут у нас літр. Ага. Добре, лейкой не получится. Стаканчиком зальем. На позначки половина, да? Ось так. Закручуємо цю. Друге. Залити бензин марки дев'яносто два в паливний бак. Вміщує три і шість. Добре. Так, є ось каністра, бензин. Відкрутили. Ага, ось. Так, будемо по, по таким банкам літровим якраз. Будемо знати, скільки ми залили. Беремо другу літру бензина. Так, закриваємо. Так що, якщо немає такої лейки гнучкої, можна ось так. Так, бензин налили. Далі. Друге. Переконайтесь, що аварійний вимикач на вхідному бункері виключен. Догори. Є. Четверте. Відкрити паливний кран на двигуні. А де тут червоне, а тут сіре, да? Так, ось о. Паливний кран другий. Он туди. Відкрито. П'яте. Закрити повітряну заслонку. Сюди. Закрили. Шосте. Вставте ручку газу на середнє положення. Оце. Так, середнє. Ось так. Є. Сьоме. Переведіть вимикач в положення ON. Цей. Off. On. Є. Восьме. Натягніть ручку стартера. І дев'яте. Відкрити повітряну заслонку. І є відео, можна відсканувати. Друзі, що, будемо пробувати заводити цей Arpal А М шістдесят Б Д. Зараз заведемо, провіримо, що він заводиться, все добре, і поїдемо туди до гілок. Першого разу.
О, як працює. Так, що, друзі? Заслонку обратно. Поїхали. А, гляньте, як зручно. Тух-тух-тух, по доріжці даже їздить. Так, куди ми їдемо? Будемо сюди. На пісочок, от сюди. Так, цю сюди. Горіх. Таких ще візьмемо. Треба метр, да, взяти, щоб заміряти гілки. Три. Заводимо. Так, оп. Є, є, є. О. П'ять сантиметрів. Глядачі та підписники, гляньте, за п'ять хвилин нарубав ящик великий. Такий гілок. І це тоненький, вообще супер, гляньте. Тепер, я думаю, з легкістю мені будуть оці всі гілки. Ще є в другому місці, точніше в іншому місці, ще є гілки. Так що гілок багато. Так, що, а ми ще й трохи попрацюємо.
Рубає він те, що треба. Тільки гілки важко доставати. Фу, аж жарко. Так сам він покритий порошковою фарбою. Весь це, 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 це дуже добре. О, навіть і не пошкарябався. Добре. Тут чотирьохтактний бензиновий двигун, сім кінських сил. Справляється, ви бачили, такі гілки. А ще це буде дуже гарний подарунок під ялинку. Що я можу сказати? Мені ця штука дуже до вподоби. Як ви бачите, є дуже багато в мене гілок. В майбутньому, як тільки буде знову гарна погода, зніму ще відео. Треба переробити оці всі гілки. Скільки часу мені цікаво піде. Бо так я їх думав ці гілки спалити, а так ще буде такі дрібні гілки. Я вже побачив, що воно справді влізе. В мішки можна набивати з-під муки. У нас їх багато. Так, добре, пішов я.